Готую неймовірно соковиту рвану свинину, що розпадається на волокна. Вона така ідеальна, підійде для бургерів, хот-догів, піц, сендвічів чи просто як основна страва. Поїхали! До миски додаю сіль, чорний перець, сухий часник, приправу до м'яса і трохи чилі. Далі беру тридцять грамів соєвого соуса, також тридцять грамів олії, столову ложку меду і ще тридцять грамів бальзамічного соусу. Додаю один роздавлений великий зубчик часнику. Якщо ви фанат часнику, сміливо кладіть два. Все добре перемішую. Цей соус я вливаю на кілограм свинини. Я беру ошийок, м'ясо буде максимально ніжним. Попередньо м'ясо промила і обсушила паперовим рушником. Добре перемішую, накриваю харчовою плівкою і залишаю в холодильник на ніч. Зранку прикладаю м'ясо в рукав для запікання. Виливаю весь маринад, щоб не залишилось нічого смачненького в мисці. Також додаю сто п'ятдесят грамів води і теж вливаю в м'ясо. Вода дасть м'ясу максимальну соковитість. Закриваю рукав і в духовку на три з половиною години при температурі сто сорок градусів. За десять хвилин до кінця запікання розрізаю рукав і підрумянюю м'ясо при двохстах градусах. Достатньо десять хвилин, головне не пересушити. Дає м'ясо трохи вистигнути і готово. Воно соковите, ароматне, нереально смачне. Результат вам точно сподобається. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше смачних рецептів на кожен день. І не забудьте поставити лайк.